Цікаві факти про Данію, які, можливо, ви не знали. Данський прапор – це найстаріший прапор світу. Данія має берегову лінію більше, ніж 7300 кілометрів, це як у Бразилії. Середня висота країни 31 метр, і це є одна з найнижчих країн світу. Данія має більше свиней, ніж людей. Найменш релігійна країна Данія. Данія є світовим лідером у використанні вітрової енергетики. Підписуйся на наш канал про Данію. Королівство Данії – це одне з найстаріших монархій, якій більше тисячі років. У Данії знаходиться Леголенд, найбільший парк Леголенд. Пляшковий закон в Данії, працює система повернення пляшок. Крім Лего, данці подарували світу багато інших корисних винаходів, зокрема інсулін і перший магнітний запис звуку.